Моя помилка номер два пов'язана з переїздом в Єгипет. Мій гардероб. В принципі, може здатися, що нічого не змінилося, але ні, я більше не одягаю нарядні речі. Зараз це просто джинси, футболки оверсайз. Приведу приклад. Якщо я захочу одягти сарафан на бретельках звичайний, навіть якщо він буде в пол, під низ мені потрібно одягти якісь або штани, або лосіни. Бо якщо я нагнусь або подує вітер і трохи підійме тканину, в мене не були видні ноги. Ну і звичайно, плечі потрібно прикрити. Так, можна піддіти футболку під низ, або зверху якусь сорочку, кофтинку, або джинсовка. Коротше, дуже багато нюансів, і це заморочливо і затратно. Зараз я не роблю акценти з прикрас або макіяжу, щоб не привертати більше уваги до себе. Бо всі і так бачать, що я іноземка, світліша, ну інша.
Бо себе.
Пам'ятаю перші дні, як я тільки приїхала, зі мною фоткалися усі, як з Анжелкою Джолі. А вже який місяць поспіль піймала себе на думці, що я більше так не хочу. Хочу гарну сукню, той же самий сарафан, модні шльопки.